Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Напередодні президент України Володимир Зеленський підписав закон, який розширює перелік права на демобілізацію за номером 8009. Тепер додатковою підставою звільнення з військової служби є, якщо близькі родичі загинули або пропали безвісті після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Проте нардеп Гончаренко не був би собою, якби не почав піаритися навіть на такій сакральній темі. Колишній поплічник президента втікача Януковича вирішив ледь не присвоїти собі цей законопроєкт і фактично називає його законом Гончаренка. Це важливий закон, який стосується військових. Я особисто добивався його прийняття та підписання. Закон набуває чинності на наступний день після його офіційного опублікування, цинічно заявив Гончаренко в своїх соцмережах. Ба більше, колишній член партії регіонів навіть запустив рекламу в столичному метро, де ледь не заявляє, що кожен військовий має бути вдячний за цей законопроєкт саме Гончаренкові. Такі заяви не на жарт обурили українське громадське суспільство. Свідомі громадяни в коментарях під постами Гончаренка масово почали пояснювати нардепу, що така болюча для нашого народу тема не найкраще місце для такого безсовісного піару. Вдало з цього приводу висловився відомий український блогер Сергій Іванов. Він заявив наступне: а ще потрібно пам'ятати, що кожен військовий зараз ризикує життям, в тому числі й тому, що Олексій Гончаренко тривалий час колаборував з Москвою і топив за руський мір, і що дії Гончаренка сприяли дестабілізації української держави і заохочували Російську Федерацію до агресії. Ось таким має бути об'єктивний текст цього рекламного оголошення, підкреслив Іванов. Можна лише погодитися з цією позицією і додати в підсумку, що Гончаренко ходить вже по дуже слизькій доріжці, рано чи пізно така поведінка може набриднути військовим ЗСУ. Всі пам'ятають, яка позиція була в нього до Революції Гідності, тому ніхто в Україні не дозволить йому після цього ще й здобувати залікові бали перед виборами, паразитуючи на таких важливих темах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.